Друзі, всім привіт! Ви на каналі ТутЛюди, наш малобюджетний каналчик, і сьогодні буде відео про виживання в Нідерландах, про те, як я сюди приїхав, як, в принципі, знаєте, можна виживати, можна економити, можна знайти роботу. Все сьогодні розкажу. Сьогодні розкажу, де приймають ще українців, куди можна прийти. А зараз я приїхав в таке місто е, в Тілбурзі, це там, де я жив. Це місто, де можна отримати безплатний хавчик. Тут безхатченків годують. Таке місто, якщо у вас немає дому, якщо ви заблудилися в цьому житті, ви можете прийти, вони вас приютять, нагодують і накормять. І багато сюди приїжджає поляків, багато сюди приїжджає е, людей, знаєте, зі сходу, хто приїхав, на машинах приїжджають, щоб просто набрати хавчика. Зараз іду і, і покажу вам, що можна отримати. Отак от, отакий оце соціальний пакет. Що ми отримали? Ми отримали дуже багато хліба. Нам дали, да? Тобто ми якусь ігрушку взяли. Ми ще взяли хліба, ми взяли ще хліба, ми взяли ще хліба, ми взяли такі ось якісь равіолі, ми взяли ще хліб, ми взяли ковбасу нарізку, якусь рамку ще і сок. Коротше, отака штука, щоб ти понімав, ну, типа просто допомагають. Ти приходиш, кажеш, откуда ти? Кажеш, Красний Хрест, краще. І все. І тобі насипають, якби якщо ти приїжджаєш в велике місто, Роттердам, Амстердам, Бреда, Тільбург, везде є такі організації, які людям просто допомагають. Вони там нічого не требують, ніхто звідки. Сюди приїжджають люди на машинах. Я це що знайшов, коли я устроївся на роботу, і ну, ти приїхав в Нідерланди, в тебе взагалі нічого немає. Це мій випадок. Тупо нуль. І якісь варіки, от сьогодні це ми десь на локації роздамо, бо тут скільки хліба, що я просто його не з'їм, цей хліб. Наложили, наложили хліба, набрали продуктів харчування. Не подумайте, що я такий лубуряка і їздю харчуватися з безхатченками, але хочу просто показати, поділитися тими лайфхаками, як я в Нідерландах виживав, коли тільки сюди приїхав. Два роки назад я приїхав в Нідерланди з Польщі, у мене було в кармані триста євро, гроші чисто на квиток. І все, і знаєте, на якийсь там кофе, на чайочок. Що було? Звернувся в центр для біженців, Червоний Хрест, а в Амстердамі він ще тоді був. Зараз е, інформація змінюється. Зараз інформація змінюється. Ви бачите приклад Сирії, коли сирійських біженців вже е, ходять чутки буквально з вчорашнього дня, що будуть відправляти назад до Сирії, що там влада міняється, що Німеччина і Австрія вже готова на такі кроки. Це все, знаєте, це все не постійно. Десь хтось каже, що нас тут залишуть, е, хтось, це, це все, знаєте, це все чутки і балачки, і роздуми. Але сьогодні я ділюся тими порадами, коли я приїхав в Нідерланди. Перше, це велосипед. Де ви можете купити велосипед?
На маркетплейсі. Просто заходите на маркетплейс, приложуха ця, скачуєте її собі, цей додаток на телефон, там є все. Ви там знайдете собі велосипед, ви там одягнетеся, ви знайдете там куртку, брендові шмотки по дуже дешевим цінам. Е, мої поради, я сам цим користуюся, там не бачу сенсу переплачувати великі гроші за якусь там брендову шмотку, коли її можна купити в два рази дешевше. Телефон, планшет е, і той е, велосипед, це обов'язково, знаєте, там все шукається і знаходиться. Просто е, хочеться сказати, що наші українці, коли щось знаходять, ділітесь один з одним, допомагайте один одному, тоді, може, трошечки стане краще, чим є.
Секонд-хенд – місто, де можна зекономити та заощадити для сімейного бюджету. Для нідерландців не постидно їздити по секонд-хендах та вибирати вживані речі. Багато речей сюди привозять просто за безцінь. Дійсно лотерея. Також стало приємним відкриттям, що нідерландці люблять слухати музику на дисках та пластівках, адже музика на пластівках має свій мелодичний шарм.
Ну так. Раз, два. Раз, два. шість євро потратив, рубашку купив, куртку купив і пішов роботу шукати. Все, стимул на день. Порядочно. Дивись, по факту, по прийому українських біженців, де приймають, куди зараз можна прийти, тому що якось так сталося, що це в публічному офіційному просторі закрита інформація. Є містечко Алденрейн, здається, воно так називається. Під відео я напишу точну локацію, точні координати, куди ви можете прийти, звернутися, якщо вам потрібна допомога, якщо ви хочете приїхати сюди. Вам нададуть житло. Але питання зараз, знаєте, вибіркове, тому що Нідерланди переповнені українськими біженцями, і коли розказують, що українських біженців приймають, от, от це випадок, коли люди приїхали, хлопець, дівчина, то есть, да, сімейна пара, їм надали житло. Близько трьох днів в цьому пункті шукали для них житло. Але ще хочу зауважити на те, що зараз е, криза, криза з цими такими, знаєте, комфортними умовами житла. Якщо ви дивились мої відео, де я знімав про класні умови житла, знайте, що вони тут є дуже некласні, що є варіанти, де люди живуть по шість чоловік в кімнаті, де люди живуть на колишніх лікарнях, бізнес-центрах. Це прихисток, знаєте, це прихисток, це не на постійній основі, людям допомагають, над людьми не літають ракети. Тут спокійно, тут можна знайти роботу. Я знаю, багато людей приїжджає шукати роботу. Я не маю права когось засуджувати. Я знаю цю історію, чому люди виїжджають з України.
Приїжджають, шукають роботу, знаходять роботу, живуть на безкоштовному житлі, користуються цим моментом, щоб відложити собі якусь, якийсь там стартовий капітал, би я би це так назвав, так, щоб поїхати в Україну чи в іншу країну. От коли е, в людей заберуть це безкоштовне житло, соціальне житло, то трошечки, на мою думку, Нідерланди зміняться. От від того такого е, ейфорії Нідерландів ми трошечки перейдемо до реаліїв Нідерландів, коли люди приїжджають зараз і собі збирають суми, працюють, можна працювати, можна знайти роботу, не знаючи англійської чи нідерландської мови. Це буде важка робота, як показує практика. Вчіть мову. Ще така корисна рекомендація: вчіть мову, записуйтесь на курси. Зараз, на даний момент часу, Нідерланди надають можливості вчити мову на цих самих локаціях, на прихистках, вчити англійську і нідерландську мову. Цим треба користуватися, знаєте, тому що я в деякий момент я приїхав і сразу почав шукати роботи, сразу щось почав працювати і розумію, що моя англійська мова не перфект. І треба зараз чимось пожертвуватися якимось часом, щоб вивчити цю мову. Е, дали вам прихисток. З приводу чоловіків також зараз, знаєте, таке питання делікатне, тому що мені розповідали, що чоловіків приймають, але коли я зв'язався з людиною, то сказали, приймають сімейні пари, але чоловіків під питанням, під питанням, приймають інвалідів, дітей, групи ризику, ну такі моменти, знаєте, таких. А от чоловіків, ну, якось, якось не сильно приймається. Це, типу, це те, що я знаю, розповідаю.
Так, а зараз розпаковка пакета, який я купив за, за шість євро. Отакий ось пакет харчів. Пакет харчів, просто покажу цю вам приложуху. Я нею не користуюся, тому що я так багато не їм. Курка, курка, ціле відро курки можна купити. Салати. Це оці нідерландські салати. До речі, це класні салати, бо є салати з макаронами, нідерландці чомусь фанатіють. Ще салат, салат з рисом, ось такий салатик. Купили. Купили ще ми м'ясо, ще в нас є м'ясо. Купили зелень, купили здоровий пакет молока. Здоровий пакет молока. Купили йогурти. До речі, смачні, смачні йогурти. Це зелень, ще такий здоровий пакет зелені, це петрушка. Петрушка, салат, можна борщу наварити, супу. Е, багет. З чим цей багет? Е, просто багет, просто хлібинка, багет купили. Купили ще один багет. Ще один багет. Купили пасту. Не знаю, я таке не сильно, я люблю приготувати. Купили моркву.
Купили ми ананас. Ананас, він три євро так коштував. Купили ми ще пасту, да? Когось пригостити можна. Купили ми такий багет, бутерброд, завтра на ранок можна взяти, він так коштував чотири п'ятдесят. чотири п'ятдесят коштував, це щоб розуміли ціни, це просто скидки. Цей товар трошечки вже підбігає кінця, оцей багет коштує п'ять євро. п'ять євро він коштував. Підбігає термін придатності, і вони так скидують, щоб, знаєте, щоб його не ви-, не, не викидувати на сміття, і люди розбирають. От ще багет чотири п'ятдесят коштує. Купили ми ще багет з яйцями. І, ну, це такі з дорогих, вони смачні. чотири п'ятдесят. Це про те, що нідерландці, вони <laughs> живуть на бутербродах, в них це культура прям, в поїзді їдеш, люди бутерброди трамбують. Ще бутерброд за чотири п'ятдесят, тільки раз, два, три, чотири, п'ять по п'ять, двадцять п'ять, шість. Тільки оце коштує, щоб розуміли, шість бутербродів коштує тут тридцять євро. І, і гриби ще. От скидка, ем, кортінг, скидка, да? Гриби ще дали. Тобто ми його з-, з-, приготуємо, комусь роздам на локації. Це, це так про те, що можна зекономити. Знайшов таку ще досточку, це зроблю, е, поличку. Зроблю поличку. Отак, е, це я не беру. Я брав це два рази. Для мене це дуже багато їжі. Я там, знаєте, на овочах, на фруктах. Про те, як можна тут зекономити. Просто скачали цю приложушку, зайшли з банківської карти, заплатили шість євро, і там дуже багато магазинів, які працюють в Польщі, також ця приложуха працює, я знаю. Так що якось так, таке було відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і батькам, звичайно, передавайте привіт, бо то святі люди. Все, всім пока, щастя, миру і здоров'я.